Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн з середньою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами почнемо розучувати таку пісню. Це колядка, яку написала відома композиторка українського нашого народу, це Леся Горова. І має назву ця колядка «Їде, їде Бог». Тож давайте спочатку трішечки подихаємо, беремо вдох, повною груддю видох. Молодці, ще раз вдох, видох. Молодці, два рази вдох. Повною груддю вдох беремо. І видох. Молодці. А зараз давайте ще раз вдох зробимо повною груддю. І видох. Молодці, ще раз вдох взяли. І видох. Трішечки розспівуємося, закритим ротиком настраємось, настроїмося. І на низ. Молодці. Закритим ротиком продовжимо. Молодці, продовжуємо. Продовжуємо самостійно, молодці. Молодці. І таку длинненьку. Льо-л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 ьо. Молодці, ще продовжуємо.
Молодці. Зараз розпочнемо розбирати текст. Значить, святий вечір заглядає крізь відчинене вікно. В кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син. І повторюється текст. Далі слухаємо уважно.
Святий вечір заглядає, заглядає крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Це перший куплет. Давайте разом повторимо. Святий вечір заглядає крізь відчинене вікно. В кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво. Це основна тема, а зараз ми розділимося на дві частини з вами. Коли у нас святий вечір? Давайте згадаємо. Святий вечір у нас з вами шостого січня. Да? І в ніч з шостого на сьоме народився Божий син. Тож давайте перша частина співає. Це перші голоси. І тягне, а друга частина заглядає. Знов перша частина. Друга частина крізь вікно. Перша частина кожен знає, друга, знов перші, що попереду Різдво, друга Різдво. І виглядає це отак. Я зараз співати не буду, тільки грати.
І приспів всі разом співаємо. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні, бо сьогодні Божий син, бо сьогодні народився Божий син. Це перший куплет і приспів. Давайте ще разом. Уважно. Я думаю, вам буде цікава така пісенька. Давайте ще раз. Слухаємо уважно, так? Колядка. Їде, їде Бог на санях.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно,
Крізь вікно.
В кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, Різдво.
Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Слухаємо далі.
Вже від хати і до хати, і до хати, стелиться сніжиста путь, стелиться путь, люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
О, тут же почули такий розхід на багатоголосся, да? Давайте трішечки упростимо. Перший куплет, перший, другий куплет співаємо зараз усі поки що. Вже від хати і до хати, і до хати, стелиться стежиста путь, стелиться путь, люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, з кожній хаті вже їх ждуть, ждуть. Так, зараз знов поділяємося. Перші голоси і другі голоси. Перші голоси співають. Вже від хати і до хати, другі голоси, і до хати, стелиться сніжиста путь, стелиться путь, Перші голоси знов. Люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Так, молодці, ще раз. Вже від хати і до хати, і до хати, стелиться стежиста путь, стелиться путь. Люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Зараз співаємо перший голос тільки. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні, бо сьогодні Божий син. Давайте ще уважно перший голос тільки. Іде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні, бо сьогодні Божий син. Другий голос. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні, бо сьогодні в нього син. Друга частина трішечки легше, да, чим перша. Тут на одній нотці. Їд, їде, їде Бог на санях, роздає дари усім. Давайте ще раз. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні, бо сьогодні в нього син. Зараз я не співаю, я тільки граю перший і другий. От уважно слухаємо. Молодці. І е, слухаємо ще раз е, другий куплет. Зараз я спробую намотати те, що ми з вами тільки що заспівали. Уважно слухаємо голоси.
Вже від хати і до хати, і до хати, стелиться сніжиста путь, стелиться путь, люди йдуть колядувати, йдуть колядувати, в кожній хаті вже їх ждуть, вже їх ждуть. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Да. І зараз слухаємо третій куплет.
Божий син. Хай у ваших всіх родинах, всіх родинах буде затишок тепло, затишок тепло, хай святкує Україна, Україна, Сина Божого Різдво, Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син. Божий син.
От така колядка. Сьогодні ми тільки розібрали перший приспів першого куплету і другий куплет, і приспів другого куплету. Тож на наступному уроці ми ще повчимо гарненько перший куплет і другий куплет з приспівами, а потім вже дійдемо до третього, тому що там, якщо ви замітили, там трішечки піднімається. Були ми з вами в тональності в одній, а потім ми троші, трішечки стали вищі, там ще вище співати потрібно, і е, трішечки по-різному там голоси. Ну, маємо надію, що в три голоси, мабуть, не зможемо, а в два спробуємо заспівати. Добре? Всього найкращого. Е, Отака ми цікава українська пісенна творчість у нас і дуже чудові композитори. Я дуже вдячна за цю, цю колядку Лесі Горової. Мені дуже подобається вивчати з дітками. Маємо надію, що ми зможемо її вивчити онлайн. Всього найкращого вам, бережіть себе, до нових зустрічей, бо ж скоро вже у нас дуже багато свят.